Так, маємо поповнення. Приїхали нові картопляні комбайни. Два бойка, два карліка під'їхали. Так, це Bolko перший. Цей трішечки, ну, скажімо так, в гіршому стані, але достойний комбайн, не металолом. Гарний, рівний, не вбитий, з нюансів зрізані пупирушки, ну це дуже часто. На транспортері зрізають їх чогось в Польщі. А так, живий повністю комбайн. Досочки, все ціле. Покраска, все рідне. Транспортер в такому стані, ролики. Все рідне, все ціле. Таких вкладень не потребує. Дуже живий комбайн. Кому і цей не підходить, є взагалі бомба, ракета, петарда. Ось стоїть, його в наступному відео покажемо. Це ж он з карданчиком іде. Все цілесеньке. Транспортер. Достойний комбайн. То візьме, не пожалкує. За деталями в телефоні. Телефон в шапці профілю. Чекаємо дзвінків.